Розпаковка товару ноутбука Acer Nitro V п'ятнадцять, придбаного в магазині Rozetka. Поставляється в отакій коробці. На магазині я вже відкривав, перевіряв. Тут є захисна плівка. Транспортувальні елементи такі. Бачимо, власне, ноутбук. Він отакий стильний дизайн, маркий трошки корпус. Треба буде його протирати. Виглядає гарно, стильно, потужний. Отакі тут вентиляційні елементи. Так, в комплекті ще йде документація. Зарядка складається з двох частин. Отак. Дякую магазину Rozetka за гарний товар.